Є пару хвилин, чекаю. Дружина із малою мають підійти. <clears throat> Задали в спільноті у е, задали, задали у спільноті на YouTube каналі, є там вкладочка така «Спільнота». М, Я запитав, що, е, які ви хочете бачити відео нові, під якою темою. Людина запитала, е, що робить, коли прийдуть колектори. Ну, тобто робить на цю да, тему відео якісь, я не бачу сенсу м, витрачати час і, і тому подібне. А поки, я ж кажу, є пару хвилин, то думаю, м, вийду в прямий ефір і запишу заодно таке відео, дам відповідь на це питання. Що робить, коли прийдуть колектори? Колектори, е, мікрокредити, банки там, тому подібне. М, Скажімо так, нічого не робить, бо вони не приходять. Якщо приходять, ну, вони думають, що це якісь дев'яності роки. М, Приходять ботани, в кавичках, е, просто налякать вас своєю присутністю і вручить якусь бумажку.